Віктор Беднюк, перший номер, 33-й, 35-й, 35-й, даруйте, Максим Грачов, 33-й Максим Оленковський, 3-й Владислав Пасічник, 11-му м'ячу, не партнер Пузіка по колективу. М'ячу Благора Інвест, Кравцов, намагання ривок здійснити бровкою, крила забрали. І зараз Ельдар Шульга м'яча котить, друзі, у ворота Ельдар Шульга. Третя хвилина. Крила Донбасу, Благора Інвест 1. Денис Проценко. В ньому Грачов, пас назад перехоплений. Борисков намагався відкидати. Вступає відбір. Борисков забирає. Грачов ближній. Крила Донбасу. Лідер. 19 пунктів у колективу Віктора Беднюка після 8 зіграних матчів. Зараз Оленковський. Можливо, в нього момент. Оленковський віддає, а відзначається Владислав Пасічник. Це Оленковський асист, Пасічник, гол. Шоста хвилина, крила. Пузік. Пас на лінію штрафної площі. Володимир Гаврилуца повертає номінальним гостям, а тут втрата, Орловський. Беднюк. Віддає у бровку. Голову підставив суперник. Грачов знову м'яча виборює опонента. І Оленковський вихід віч-на-віч. Зоні. Атака зустрічна розвивається. Вітик. Влучає м'яч у Пузіка і крила виходять, друзі, це в 3-0. І Шульга віддав і Олександр Шестерньов відправив м'яча у ворота. Хвилина 19. А блокував номер 78 від Стану Благора Інвест. А з правої бровки. Крила розігрують. Є в них 15 секунд. Простріл! Гол, гол від Пузіка. Шестерньов віддає. Пузік в один дотик. І 4-0, друзі.
Номер 11. Верхова передача. Оленковський пробиває. Пану прокинув повз Борискова. Євгеній Ващук. Ващук. Кравцов. Кравцов. І перед ним голкіпер Байднюк. Пузік. Ліворуч. Орловський. Повертає. Точно. На Пузіка. Шульга. І його старт із лівої бровки. Шульга проходить. Ласкаво. Шульга в штрафній зоні. Вибиває головою за межі. Голкіпера. Номер 5. Другий підхід від крил. Другий темп від крил. Завершився ще одним забитим м'ячем. Олександр. Беднюк зараз. Гаврилуца прокинув повз Борискова. Підхопля Кравцов, Костянтин віддав м'яч влучив у Пасічника. Кравцов і Беднюк не зміг зафіксувати, але атакував крила. Ще продовжують номінальні гості атакувати. Ващук підставив ногу партнер і м'яч іде у ворот. Вперше відзначаються номінальні гості Благора Інвест Сергій Балеля. Виконуватиме із лівого флангу. І зараз доб'є. Доб'є. Друзі, м'яча у ворота Владислав Пасічник. Крила собі повертають ось цю різницю в плюс 5. 32 хвилина. Для гостей. Той же Ласкавий. Виконує переведення в протилежний край. За бокову доправляє Оленковський, швидкий розіграш від Благора Інвест. Момент! І Олександр Михайловський робить 6-2 на табло капітан Благора Інвест. Другий гол від колективу номінальних гостей. Десятка зараз відзначає. В чужій штрафній площі. В аут м'яч вийшов. Проценко. Пас на голкіпера. Чмира. Ласкавий. Ласкавий пробиває. Верхній кут мітить. Наче Пузік Ельдар Шульга. Лізар.
Петренко. Точно. Вітик, момент, Вітик. Ще один гол від колективу Благора Інвест, друзі, 6-3. 39-та хвилина. Вітик за. І Пасічник, порожні ворота в суперника. Гол, друзі, від Владислава Пасічника. 7-3. В ході вже заключної хвилини чистого часу. Владислав Пасічник. Кравцов. Подає дотик Ващук. І зараз момент у Володимира Гаврилуца не переграти голкіпера Беднюка. Відбирає в чужій штрафній площі Кравцов. Є підбір за Пасічником. Белеля. Одна із останніх атак у цій зустрічі. Всього лише 10 секунд чистого часу до фінальної сирени. Ще влітає один гол. 3 секунди і 7-4 стане на табло рахунок. Благора Інвест. Гол четвертий від Крила розіграють із центрального кола і зовсім скоро вже пролунає фінальна сирена. 7-4.